Вітаю вас, хлопчики і дівчатка! За вікном осінь. Дме вітер, опадають листочки, іде дощ. Саме час в ліс за грибами. Чи знаєте ви, що гриби ростуть в лісі, на галявинах, на узліссі, під деревами та в траві, навіть на старих пнях? Діти, не всі гриби можна їсти, вони бувають їстівними і неїстівними. Їстівні гриби можна вживати в їжу, їх готують, їх смажать, солять, сушать і варять. Давайте з вами розглянемо, які ж гриби є їстівними. Це білий гриб-боровик, це підосиновик, це підберезовик, а це маслюк. Далі знайомі нам вешенки, печериці, їстівні гриби лисички, опеньки, рижики, сироїжки. Повний кошик можна назбирати їстівних грибочків. Отже, є ще неїстівні гриби. Це отруйні гриби. Слухайте уважно і запам'ятовуйте. Яскравий, гарний мухомор є отруйним грибом. Подивіться, які види є, яких кольорів буває мухомор. Бліда поганка, гриб-павутинник і чортів гриб. Чи все ви запам'ятали, хлопчики і дівчатка? Отже, гриби бувають їстівними і неїстівними. Якщо раптом ви поїли грибів і у вас спостерігається нудота, блювання, слабкість, головний біль та запаморочення, задуха, коли вам повітря не вистачає, або зневоднення, коли вам хочеться пити, але ви не можете, обов'язково викликайте швидку медичну допомогу і знайте, що це отруєння грибами. Ну що ж, хлопчики і дівчатка, бажаю вам не хворіти. Дякую за увагу. До наступної зустрічі. Бувайте!